Питання щодо відсутності урн у місті підняла депутатка Шосткинської міської ради Анна Каплієва. Вона звернулася до начальника відділу містобудування та архітектури Володимира Єфремова з пропозицією зобов'язати власників торгівельних точок встановити біля своїх закладів ємності для сміття.
Якщо люди чимось займаються, будь то магазин, кафе, неважливо, має бути урна. Не, м- е, якщо ми хочемо чисте місто, ми маємо починати з того, що мають бути урни, щоб не нести все це в кармані. А в нас, якщо навіть пройти по центральній вулиці, то їх немає взагалі. В мене просто питання до вас. Яким чином можна вирішити це питання?
Гарантую то, що як прийдуть к нам для продлення договорів, ми їх зобов'яжемо на кіосках поставити урни.
Народний обранець Микола Ліфиренко запропонував виділити з міського бюджету п'ятдесят тисяч гривень на ремонт споруд, встановлених кілька років тому у парку Свободи в рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України».
Ці, значить, споруди віднесені до спорту для всіх. І зараз там, значить, в жалкому стані, значить, знаходяться вказівники, деякі, значить, спорядні от ці споруди для спорту.
Откроешь двадцать четвёртый.
Треба полагодити. Значить, було е, прораховано десь порядка п'ятдесяти тисяч для цього, щоб полагодити, значить, активний парк.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко попросила підтримати рішення щодо виділення коштів на заходи з евакуації, а також на харчування ліквідаторів з надзвичайних ситуацій.
Коли у нас працюють цілодобово по громаді і на ліквідатори, карантинні пости, такий захід був, але там теж мінімум коштів, то ми просимо додати. І забезпечення поповнення матеріального резерву.
Магазин мережі «Екомаркет» направив листа до міської влади, в якому просить знизити орендну ставку з чотирьох відсотків до півтора відсотка. Про це повідомив завідувач сектором земельних ресурсів управління комунальної власності Сергій Тарасенко.
У листі навіть немає тексту у зв'язку з військовим станом і тому подібне, просто ссилаються на норми закону, де прописується, що за згодою сторін можуть вносити зміни до договору оренди. І все. Зараз вони платять порядка ста сімдесяти тисяч.
На рік?
Да. Ну, а полтора процента це, по суті, ну, у три рази менше.
Депутати одностайно відхилили це прохання. Сергій Тарасенко також озвучив лист від керівництва місцевого хлібоприймального підприємства щодо поновлення його діяльності. Натомість секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал повідомила про скарги, які надходять від містян, в яких ті скаржаться на роботу цього підприємства.
Зобов'язати або якось керівництво все ж таки встановити якісь додаткові захист, ну там фільтра чи щось таке.
А є звернення громадян
Є багато скарг громадян і звернення ще були в минулому році. Наразі, я так розумію, зараз сушка почалася і почались знову.
У свою чергу Анна Каплієва зауважила, що насамперед потрібно з'ясувати, чи дійсно хлібоприймальне підприємство працює з порушенням екологічних норм, а вже потім зобов'язувати його встановлювати фільтри.
Підприємство, я так розумію, працює згідно якихось норм. Хіба ми не компетентні, ну, в даному питанні, я не думаю, що хтось з нас компетентний, чи правильно фільтрується, чи неправильно фільтрується.
Я ж не санітар, я ж.
Спочатку треба встановити, чи порушено щось.
На п'ятдесят п'ять мільйонів гривень збільшується доходна частина міського бюджету. Про внесені до бюджету Шосткинської міської територіальної громади зміни повідомила начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
Вносяться зміни по субвенціям. По загальному фонду зменшує, зменшується інша субвенція на суму двадцять один і шість десятих тисяч гривень, яка була направлена на поховання учасників Другої світової війни. Збільшується субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму чотири мільйона двісті шістдесят сім і дев'ять десятих тисяч гривень.